Яка тільки розвивалася, перша церква тільки стартувала, розумієте? А вони прийшли і підривали. Він каже, ну хіба це було метою? Так не треба було давати. Ти не хочеш давати, не давай. А для чого ти робиш це надаремно? Оце важливо зрозуміти нам. Ми, коли ми кажемо, що ми вживаємо ім'я надаремно, це не говорити слово Боже, Боже, Господи, Господи або Яхве. Це означає не жити так, як написано по Біблії, а представляти себе за людину, яка ніби так живе. Оце порушення заповіді. Все набагато, друзі, набагато серйозніше, чим ми собі думаємо, чим нас переконали в тому. Так? Йдемо далі. Остання вертикальна заповідь, яка має важливе значення. Та, міф про четверту заповідь, міф про суботу. Так? Ви бачите, що в багатьох, багатьох місцях написано День святий. Чому? Тому що вони не хочуть, щоб святий день означало, так, суботу. Так стало, що вони перейменували її на неділю. Так? Тому написано День святий. Так? Звідки це береться? Знову ж таки, ця історія про святий день, це все ж переіначила церква. Але ще є дуже цікавий момент. Ви знаєте, що церкви, наприклад, баптистські, так, вони не беруть католиків, у них є своє пояснення, чому вони називають, чому в них неділя, перший день, так, чому вони святкують неділю. Так. І було дуже цікаво, я недавно що побачив в Сакраменто, там є дуже велика церква баптистська, вони дуже гарно співають. Вони там з'їжджаються чуть не з цілого штату, там, я не знаю, там їх декілька сот збиралися, там великий хор, там. Дуже гарно. Чумаченко чи Чумаков, їхній пастор баптистський. Ну, я дуже люблю дивитися, їх там багато, ну, цікаво, просто цікаво. Так. І я думаю, відкрию я і подивлюся на їхні доктрини, бо там на церкві є сайт, де подивитися на доктрини. Так. І я думаю, що і там пише доктрина про неділю. Я думаю, мені дуже цікаво, думаю, чому, як ці люди пояснюють. І я був дуже сильно здивований, тому що в них пише, що чому неділя, тому що, і ви навіть собі не подумаєте, чому, тому що вони кажуть, що в книзі об'явлення написано про неділю. Так? І я думаю, де написано про неділю. І вони, зараз я вам покажу, які вони взяли вірш. Перший розділ, вони кажуть, що «І я був у дусі Господнього дня і почув за собою гучний голос, наче сурми голос». Я так думаю, ну Господнього дня, це ж не означає, що це неділя, так? А виявляється, друзі, що в синодальному переводі написано Воскресного дня. Воскресного дня. Вони пишуть, що воскресного вони собі суботній день перевели як воскресний. На той час вже святкували неділю, у них Господній день вийшов воскресний день.
І я дивлюся, і їхня доктрина, і я не зрозумів. А потім відкриваю їхню, там на російській балакають. Дивлюсь, пише воскресного дня. Тобто розумієте, що люди, от вже я впевнений, що в них є свої коледжі, в них є свої університети, тобто їм пояснювали, що насправді, а потім, якщо в оригіналі, там чітко написано Бог Кір'якос, там всюди написано одинаково. І вони знають як. Але напевно, що вже, знаєте, пройшли роки, десятиліття, і вони вже це і не можуть виправити, тому що це ж їхня доктрина. Куди ти підеш? Так? І вони навіть розуміючи, що це швидше за все, що люди, які знають бодай трішечки теологію, там бодай елементарну якусь церковну грецьку мову, так, такі, які там, наприклад, як мене вчили елементарних речей, то вони будуть знати, що там написано про день суботній, про Господній день. Так? Коли він говорив про Господній день, звичайно, що Йоанн Єврей в жодному разі не мав на увазі неділю. Він навіть не догадувався на той час про неділю. Та неділя появиться аж за півтора століття далі, розумієте? Так. І в чому міф про суботу? Міф про суботу звучить в тому, що немає різниці, в який день поклонятися Богу. І заповідь про суботу носить такий ритуальний характер. Знаєте, що нібито було, от колись приходили в суботу, так як храм. Був храм, до храму було багато різних там якихось таких ритуальних, так, потрібно було робити речей. І тут так само, ну, була субота, змінили на неділю. Так. І оце дуже сильно, оцей міф, та, тут теж сатана настільки гарно зіграв. Та, чому? Тому що люди думають, що можна від оцього дня десь, знаєте, відірватися. Тобто, ну, немає дня і от не буде. Ну, немає, нема, можна будь-які підклонятися. Так. І тут теж дуже велика сильна оця така уловка, та, тому що навіть ті люди, які сьогодні святкують неділю, так, ви знаєте, я читав книгу одного пастора американського, він пише про те, як чому американські церкви втратили багато протестантів, ну, чому вони спустіли, там, чуть не на 60%. Так. І він наводить приклад, ви ніколи собі навіть не зможете подумати, чому. Він наводить приклад, що в них пропало поняття неділі. Тобто вони ж не святкують суботу, неділі. І він наводить приклад того, що пропав день. Тобто в неділю вони знали, що в неділю було закрито щось. Так. В неділю було, вона була так в них розписана, що треба було йти зранку в церкву, якщо хочеш, а потім треба було ще в 5-й вечора йти в церкву, чи в 6-й. Тобто ця людина, яка святкує неділю, так, але свідомо вона розуміє, що цей день, який Бог відділив, так, звичайно, що у нас це субота, так написано в Біблії, має дуже і дуже велике значення. Так. Я не говорю вже про ту заповідь, яка написана, я не говорю про те, що немає жодного спомену про неділю в Біблії, я не говорю про те, що жодного пророцтва нема, що буде змінено день, жодного нема. Жодного нема. Я про це не говорю. Я говорю про елементарні речі, що ті люди, навіть які просто розуміють, що якщо день оцей забрати, так, То все полетить шкереберть. Тому Бог прекрасно розуміє, для чого це робити. І навіть коли ми з вами говоримо, пам'ятаєте історію з дровами? Пам'ятаєте? Що робив в суботу, збирав дрова. І що сказав Бог зробити? Там пише, зробіть собі що? Оці такі пов'язки, знаєте що це? Це кісті цицит. Такі дві, що носять євреї. Дві таких полоски, а там на низу такий в них те. Для чого це? Він каже, для чого? На спомин про суботу, на спомин. На спомин. Ви розумієте, наскільки це важливо. Наскільки це важливо, так? І коли ми говоримо про суботу, я кажу, я в жодному разі не хочу навіть теологічно пояснити ці речі. Так? Я просто хочу, щоб люди зрозуміли, наскільки важливо це в контексті нашої людської гріховної природи. Забігалися, люди, які біжуть, десь. А Бог каже, стоп, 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 задумайся за саме головне, сядь, відпочинь. Я вже колись під Русланові розказував за Геннадія Боголюбова. Він такий <laughs> смішний чоловік, ну і, звичайно, він такий собі. Та? Я не кажу, що це приклад, але він, як він розказує про суботу, та? Він мільярдер, та? Людина одна з найбагатших в Україні. І він розказує, як він святкує суботу, та? Що він бере телефон, починається в нього шабат, і перед шабатом він бере великий кульок, в нього є білий, де він складає телефон, все туди ставить і каже: Господи, ставлю всі свої проблеми, які в мене є, і там телефон це все закручує, і каже, після суботи віддай мені назад. Та? Якщо якісь проблеми є, то, будь ласка, виріши мені, якщо ні, то віддай з тими самими. Та? Але він собі так от придумав, що... Розумієте, в цьому, звичайно, що є смисл в тому, що ми, коли зупиняємося, та, ми зовсім по-іншому можемо думати. Ми зовсім по-іншому можемо бачити ситуацію, яка складається в нашому житті. Та тому дуже важливо мати оцей день. Цей день, коли ти приходиш, забуваєш про все. Бог каже, не робіть жодної роботи. Так? Там написано слово, знаєте, яке навіть не думайте про роботу. Навіть не думайте про ті зв'язки, які би могли якось бути зв'язані з тими справами, які ми робите щодня. Навіть про це не думайте. Так? От наскільки важливо, щоб зупинитися, прийти в громаду, разом поспівати, помолитися, почитати Писання. Наскільки це важливо. І це потрібно людині в першу чергу. Так? Казав Михайло Михайлович Луцо, казав, якщо я віддаю десятину і не їм свинини, це Бог мені зарахує в праведність? А другий каже, так, зарахує. Він каже, ні, не зарахує. Десятина не моя, а свинину їсти шкідливо. <laughs> Це кому я роблю Богові? Я собі це роблю. Він каже. Я собі це роблю, тому що їсти це шкідлива їда. І десятина теж, ти відділяєш Богу, віддаєш. Так? І от так само тут потрібно розуміти, що це є для нас, друзі. Це дуже важливо для нас. Так? Який висновок з цього всього? Висновок такий: представте собі, уявіть собі, що ви зустрінетеся з Богом віч на віч. Ви зустрічаєтеся з Господом Богом, і той час, коли ти не можеш сказати, ти не скажеш Богу, ти знаєш, от Ти мені кажеш, що я робив неправильно, але от дивися Вася, він робив ще гірше. Так? То ти не скажеш так Богу. Так? Ти стоїш з Богом, так? І ти не скажеш Богу, ти знаєш, Боже, але та церква, <laughs> в яку я ходив, вона, мені здається, що вона мене недобре вчила. Ти теж йому так не скажеш, правда? І от коли ти зустрінешся з Богом, так, і чи буде у тебе оці, знаєте, такі от, як обійти закон, так як тут. Так? Знаєте, такий передвипад. Так? Якось би так, щоб обдурити. Так? З однієї сторони, я не поклоняюся образам, але я люблю автомобілі. І в мене є там хороший, дорогий автомобіль, наприклад, я йому поклоняюсь. Так? З іншої сторони, ну я не, субота ні, але я, може, в неділю буду ходити. Так? Там, чи там я маю багато ще інших, там я люблю Бога, але є справи, які я більше люблю. Так? Тут це можна зараз обійти, але там перед Богом ти це не обійдеш. І ти йому не скажеш, що ну так було, або так, я так вірив. Так? І ви знаєте, що кожен з нас буде відповідати рівно по тому, скільки він зрозумів, скільки він усвідомив. Чого каже апостол, що чим більше вам дано, що тим більше з вас запитають. Тому, друзі, треба бути дуже сильно обережним і знати, що ці всі історії, з тим, що Господь нам заповідав і давав, так, ми маємо до цього відноситися серйозно і не шукати собі якихось оправдань, не шукати собі щось, щоб якось нас десь обійти. Так. Амінь, друзі.
Дякуємо, Олег, тобі за те, що ти нам ще раз нагадав, що закон Божий не треба обходити, а треба підчинятися. Зразу ще до цього нагадаю вам одну історію, яка трапилася з нами, коли ми їхали сюди до церкви, коли я запросив свою всю сім'ю, кажу, давайте поїхали зі мною в Лондон. Ну, і я договорився з ними, вони сказали, що добре, тато, їдемо, але ти їдеш з нами. Кажу, добре. Сів я з Женю їхати, їдемо вже недалеко до Лондона, і там нас не повело, як завжди, я їду з вами, а другим повело дорогу. І там стоїть така дорога, де треба проїжджати, такі рампи стоять. І так пішли потихеньку, їдемо, їдемо, а Женя каже, <clears throat> якісь такі спутані, та я візьму, об'їду другим боком. Об'їхав другим боком, приїхали ми до церкви, все нормально. Припаркувалися тут, де машин нема, він припаркувався, ой, якраз купа місця є. Приїхали ми, все, зайшли до церкви. Прибули в церкві, все нормально, виходимо, а на машині стоїть штраф. <laughs> Він каже, ти чого? Каже. Я кажу, Жень, напевно, там писало тобі. А він каже, та писало, каже, але я то не знав, каже. Я кажу, знав чи не знав, заплати 60 фунтів, все. Приїхали ми додому, через 2 дні опять штраф прийшов. За що, каже? Фотографія, всі машини стоять, а він раз Об'їхав. Я кажу, за що? Потім ще приходив вечір, ще один штраф. За що? Три рази. Тому що ми в Лондоні побули до 12-ї години, а поїхали до Любчика, затягнулися і не знали, що ми перейшли вже, як виїжджали з дому, 10 чи 15 минут зайшло на третій день. Ми не знали. Коротше, він за один раз заплатив 3 штрафи. Він сказав, тату, я вже в Лондон з тобою не поїду. Або як буду їхати, щоб ти знав, куди ти мене ведеш. Щоб нас так в житті не було, що ми як довіряємося Богові, щоб ми жили, як пише Слово Боже. А тепер я вас запрошую, щоб ми ще разом прославили Бога псалмом, і буду бачити під час псалму зібрання буде зібрання наше добровільне для молитви.
Лине пісня про Ісуса, про діла Його святі, я до Нього пригорнуся щирим серцем у житті. Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя, і навіки з ним зіллюся в царстві вічного буття. Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя, і навіки з ним зіллюся в царстві вічного буття. Про любов його без міри лине пісня чарівна, буду я для нього вірний всякий день і всякий час. Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя, і навіки з ним зіллюся в царстві вічного буття. Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя, і навіки з ним зіллюся в царстві вічного буття.
Нехай світ, як море грізно, клекотить, реве, шумить в небесах, моя вітчизна непохитною стоїть. Все віддав я для Ісуса, серце, душу і життя, і навіки з ним зіллюся в царстві вічного буття.
Слава Тобі, наш Господь, за те, що Ти є тут присутній у цьому місці, Господи. Дякую Тобі за те, що можемо славити Твоє ім'я. Господи, даруй нам ту любов до Тебе, щоб ми проявляли, дійсно віддавалися своє життя Тобі, Господи, бо Ти перший нас полюбив. Даруй нам зрозуміти всю Твою любов, яку Ти маєш до нас, Господи. Ми вдячні Тобі за роботу, що маємо як, Господи, віддати цю десятину. Дякую за Твоє благословіння, Господи, ти розподіли, щоб ці кошти вони йшли на Твої діла, Господи, на Твою роботу. В ім'я Ісуса моя молитва. Амінь.
Нехай поблагословить тебе Господь і охороняє тебе. Нехай Господь засяє своїм обличчям до тебе і помилує тебе. Нехай Господь поверне своє обличчя до тебе і хай дасть тобі мир. Амінь. Так, друзі, декілька оголошень та йдемо з вами на перерву. Так, перше оголошення – це те, що ми готуємося до свята. До свята і кожен, хто хоче щось зробити, так, кожен, хто хоче якось послужити, будь ласка, приєднуйтесь до нас, будьте з нами. От Станіслав буде вести концертну програму, він збирає всі номера. То також, хто хоче щось зробити, та приєднуйтесь до нього. Так, це перше. Друге, ми молимося щовечора. Приєднуйтесь до нас. Хто хоче молитися, приєднуйтесь, будемо разом молитися. Якщо у вас немає можливості, скажіть нам потреби, ваші прохання, також ми будемо з вами, будемо за вас молитися. Так? Ну і все, йдемо з вами знову зараз на суботню школу, на перерву і на суботню школу, так, ще Станіслав.
Дякую. У мене лише дві пропозиції. Перше, так як нас буде багато людей і треба буде приготувати багато їжі, так як ми Українська церква, переважно потрібно бути, щоб українська їжа, а не те, що вони хтось.
А не молдавська.
Да, а не те, що якась там.
Пельмені.
Слухайте, що чоловік говорить.
Ну, я думаю, так буде ну, українська церква, українська їжа. І друга моя пропозиція, так як нас теж буде багато, щоб ми вирішили пару інструкторів для суботньої школи.
У мене є питання.
А, є.
А в мене є питання, просьба. А може зробити один загальний клас?
Ні. Ні.
Ну і як ви будете ці лавки сувати туди, а потім сюди?
Женя, на суботній школі треба бути на суботній школі, а не концерті.
Ну, нехай буде.
У нас є купа вчителів всі.
Дякую.
Ні.
Да, на цьому тижні нам буде вирішити, яка їжа, які страви ми будемо готувати, щоб розбити на всіх.
Головне їжа.
Да, їжа, ну, звичайно, їжа. Дякую.
Чуєш, Стас, пісні самі собою рішаться. Чуєш, Стас, голодні співати не будуть. Чуєш, Стас, голодні співати не будуть. Головне, що це, щоб поїли. Все. Прикольно, я думала, що ти скажеш, що має співати і що це. Головне, щоб було ситно і всі.
Ще дяді Жені. Лише, бо дядя Женя за це годен кадик більше.
Впав на землю ще живий. Впав на землю.